Вітаю, друзі! П'ять подій тижня. Такий собі дайджест за наслідками тижня, що минув. Він суб'єктивний, але ті події, які я виділив, я вважаю такими, що впливають і на наше майбутнє. Отже, подія перша, про яку варто говорити, краще пересміяти, ніж щоб не заплакати. Дружній Ізраїль до України дружній, бомбить недружній до України Іран. Превентивно. Тому що може. В ніч тринадцятого проти тринадцятого червня Ізраїль провів повітряну атаку на десятки об'єктів в Ірані. Ціль – ядерна програма. Операція, що дістала епічну назву Nation of Lions, народ левів, має викликати страх і повагу, а ще новий виток Великої війни, від якої весь час відхрещувався Трамп. І, як це не дивно, на, події відбуваються напередодні дня народження самого Трампа. Очікується ракетна атака і атака безпілотників проти держави Ізраїль, заявив міністр оборони Ізраїль Кац, оголосивши надзвичайний стан по всій країні. І таки удар у відповідь відбувся. Загинуло четверо громадян Ізраїлю, сімдесят поранені, але системи протиповітряної оборони відпрацювали дуже жорстко. Агресія чи самозахист – поняття розмиті, коли у справі десятки винищувачів. Загалом удар з боку Ізраїлю був нанесений близько двомастами винищувачами, які принесли триста п'ятдесят ракет на голови аятол. Хочу нагадати, що цей удар насправді є самозахистом, тому що в доктрині Ірану є знищення держави Ізраїль. Отже, точний превентивний удар по десятках військових цілей, включно з ядерними, звітує командування Цахаль Збройних сил Ізраїлю. Тим часом сирени лунають по всьому Ізраїлю, небо обох країн закрите, а світ затамував подих, тому що далі або війна, або ще більша війна. Нагадаю, буквально напередодні атаки Ізраїлю проти Ірану посол Ізраїлю в Україні говорив про передачу Україні деякої важливої зброї, зокрема комплексу «Петріот» для захисту українського неба. Подія друга. Корупція не ракета, але б'є точно. Новий скандал на мільярд. НАБУ і САП оголосили підозри високопосадовцям, серед них член правління «Нафтогазу», топ-менеджери Укргазвидобування та колишня директорка держпідприємства. Їх звинувачують у схемі з землею на вулиці Тираспільській, яка могла коштувати державі понад один мільярд гривень. Схема стара як світ. Земелька на підконтрольне держпідприємство, договір із правильним забудовником і вуаля, квартири вартістю одна тисяча гривень за квадратний метр при ринкових тридцяти тисячах за квадратний. А на відкатах знижечки від одної до восьми тисяч гривень у Києві під час війни дві тисячі двадцять четвертого року. Ціна питання шістнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень неправомірної вигоди, кажуть в НАБУ. І додають арештовано саму землю і квартири. Цікаво, що одна з квартир опинилась у дружини колишнього охоронця міністра Чернишова. Як завжди, збіг. Подія третя. Важлива для оборони України. Німеччина дає дев'ять мільярдів, але Taurusi не дає. Міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус прибув до Києва з гаманцем, але без ракет. Допомога на дев'ять мільярдів звучить потужно, але передати далекобійні ракети «Taurus» – ні. Ви запитали, я відповідаю ні. Цитата, без емоцій, сказав Пісторіус. Зате буде фінансування виробництва далекобійної зброї, тобто ракети самі собі зробимо колись. А поки подяка і селфі. Цитата. Ми хочемо, щоб Україна опинилась в такій позиції, коли Росія буде готова до серйозних переговорів, резюмує міністр. Тобто, щоб Росія зрозуміла, що її переговірна позиція на нулі, і поки позиція Taurus теж на нулі в німецьких складах. Але капіталовкладення в виробництво зброї в Україні, воно спроможне швидко надати Україні необхідного бойового ресурсу. Нагадаю, що тільки е, компанія «Рейнметаль» створила вже чотири виробництва в Україні. Не кажучи вже про інші компанії, не лише німецькі. Французька «Рено» збирається виробляти безпілотники по спільних технологіях і французьких, і українських в Україні виробляти для цілого НАТО. Це дуже важливо. Продовжуємо.
Повернення полонених і домовленість шість тисяч на шість тисяч. В Україну на ти-, за тиждень повернулися сотні полонених. Четверта хвиля обміну протягом остань-, після останнього Стамбулу чотирнадцятого червня. Серед визволених важкохворі, поранені офіцери, хлопці, які з двадцять другого року перебували в полоні. Це вже четвертий обмін за тиждень, повідомив Володимир Зеленський. Повертаємо наших, незважаючи на все, додав він у телеграмі. І ще раніше в Стамбулі домовилися обмін, обмін тіл шість тисяч на шість тисяч, обмін поранених, важко поранених і молодих в'язнів, полонених, е, всіх на всіх. Е, одинадцятого червня Україна повернула тіла тисячу двісті дванадцять захисників. В затяжній війні, в пеклі, в горнилі війни це промінь людяності і політичний сигнал: ми за своїх будемо боротися день і ніч. На відміну від окупанта, який умудряється замість тіл українських воїнів підсувати тіла невідомо чиї, аби українські криміналісти ламали голови, а що ж це їм привезли. Ну і подія п'ята. Як відомо, Дональд Трамп святкує свої, своє сімдесятидев'ятиріччя, а в піку йому починаються протести із прекрасним гаслом «No King», без короля, «No King», без королів. День народу, протести в США, параду не буде, але буде гриль, тобто параду протесту. Бо, як відомо, Дональд Трамп заявив про проведення військового параду на честь двісті п'ятдесятиліття створення Збройних сил США, ну і на честь свого дня народження. Так воно збіглося. Отже, чотирнадцятого червня по США прокотились протести проти політики Дональда Трампа і військового параду. Взагалі паради потрібні авторитарним режимам. Американці <laughs> не, не проводять паради навіть на День Збройних сил. Отже, тисяча п'ятсот акцій під гаслом «Без королів» по всій країні США.
Вашингтон не місце для протесту, кажуть організатори, бо Трамп попередив, якщо заважатимете, зустрінете дуже велику силу. Тобто Трамп готовий застосувати силу проти будь-якого протесту. Маємо вже скандальну історію, коли охорона міністра внутрішньої безпеки, міністерки внутрішньої безпеки накинулася на сенатора-демократа в, і повалила його на підлогу. Тобто в столиці Вашингтоні не передбачається жодного маршу протестного, натомість День радості в парку Анакостія, гриль, музика, діти, бургери. Це вам не барикади на Капітолійському пагорбі, які пробував організовувати сам Трамп. Це демократичний коктейль з гірчинкою автократії. І поки в одній частині США танки йдуть парадом, в іншій люди танцюють під хіп-хоп і роздають безкоштовну їжу. Америка – країна контрастів, але чимось схожа на Україну. Хоча війни на самій території США немає, але після параду бюджет країни витрачає десять мільйонів доларів на ремонт бруківки, на, е, на ремонт вулиць у Вашингтоні після проходження бойової техніки парадних розрахунків. Отже, це були п'ять подій тижня. Світ вибухає, Україна бореться, чиновники крадуть, а ми все ще пробуємо посміхатися, аби не плакати. Бо іронія – наша зброя. Підписуйтеся на канали Цибулько Толк, Tsybulko T V. Тут вам і аналіз, і сарказм, і правда. Не перемикайтеся. Від вас вподобайка, дзвіночок і поширення. Дякую вам і дякую Збройним силам.